Доброго дня, мої шановні глядачі. Наразі дуже є актуальним питанням стосовно Дня Незалежності України, саме тої загрози, яка може йти від Російської Федерації. Так. Тому, ну, дивіться, навіть тут біль блокує ту, скажімо так, ресурсність, той шанс мати задоволення, той захист. Тобто, бачите, загроза йде. Давайте подивимось конкретно, що, які плани в Російської Федерації щодо України на період від двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року по двадцять шосте серпня цього ж календарного року. Що планує Росія щодо України на цей період в контексті війни? Дивіться, ця карта в перевернутому вигляді, вона м, говорить про затяжні, про наслідки і затяжний вихід із е, тих руйнівних е, наслідків. Затяжне одужання. Розумієте, про що я говорю? Затяжне одужання від хвороби або від тих катастрофічних наслідків, які може нанести ворог. І ворог тут планує е, настільки затягнути цей процес оздоровлення, який може заблокувати ту стабільність, яку, яка наразі більш-менш існує в Україні. Тобто це плани ворога. Знову ж таки, наголос говорю, плани. Зрозуміли, да? Зробити затяжний вихід із з загрозливої ситуації з метою заблокувати оцю стабільність. Далі ще покажіть, будь ласка. Знову ж таки, тут йдеться мова про воду, про загрозу з боку води, з боку кораблів, адже тут кораблі стоять. Зробити, ну, скажімо так, якусь провокацію.
Провокацію з метою відвертання уваги наших захисників, нашого захиста. Тобто паж мечів – це людина-провокатор, яка бере на переляк, можна так сказати. Відвертають увагу, щоб в будь-який момент свої нездорові амбіції е, втілити у реальність. Зрозуміли, да? Е, знову ж таки, тут хочу вас попередити, не нехтувати сигналами повітряної тривоги, де б ви не знаходилися, мається на увазі, в якій частині України, чи ви на заході, чи ви в центрі, чи ви на півночі, завжди реагуйте, бо у ворога нездорові амбіції є, які в будь-який момент він може втілити у життя. Тобто, бачите, тут меч воткнутий в землю. Тобто це є якісь точкові влучання. Знову ж наголошую, це плани. Тобто, іншими словами, ворог планує нанести болю Україні, роблячи наслідки такого рівня, щоб з них було дуже важко вибратися. Ну і сам е, прямий повішений – це є нас, це є ці жертви. Це є жертви. Окрім того, знаєте, тут може йтися мова про якусь навіть таку сакральну жертву. Це може бути як е, людина, так і не, ну, не живе, щось неживе. По чомусь такому, яке має центрове і сакральне значення. Це ключове щось таке, це може або пам'ятка історична, або будівля е, якогось такого е, історичного значення. Тобто це те, що знаходиться в, е, у центрі уваги українців, має сакральне та історичне значення. Символічне значення може мати. Тобто воно знаходиться у центрі уваги. Ось так. Ну і давайте ще подивимось, чи вдасться ворогу втілити свої плани у життя на цей період? Чи вдасться ворогу?
Ну, скажімо так, частково може вдастися. І то, якщо е, йому хтось допоможе. Але, знову ж таки, дивіться, знову показую вам цю карту. Тут іде, він мені завжди от, ніби як Кремль. Кремль е, в, в, в стакані, в фужері. Як ілю, ілюзорні, ілюзорні плани Кремля, які, ну от ніби от як під впливом якихось психоактивних речовин, що вони там курять і п'ють, це тільки їм відомо, але таке, що е, викривлює їхнє сприйняття світу. <clears throat> Знову ж таки, тут йдеться мова про вживання психоактивних речовин або е, алкоголю надмірної кількості. Тобто це люди є неадекватні. І е, вони, е, загроза є в тому, що вони, знову ж таки, обкурившись або напившись, або, я не знаю, що, е, можливо, в темний час доби, вони можуть е, прийняти рішення щось втілити у життя. Щось втілити у життя. Окрім того, ще хтось, знову ж таки, в них є е, співучасник по домовленостям. Співучасник є, який може подавати їм певну інформацію. Ну, якщо взяти по великому рахунку, якщо от я, чи вдасться, дивіться, лицар Пентаклів, от повільно, повільно, це людина, яка дуже повільно, яка великим трудом. Ну, скажімо так, якщо прочитати цей триплет дослівно, то тут велика праця, повільна, великий рух по ілюзії е, за домовленостями. Тобто, і якщо з сіми, то тільки на двоєчку. За сімибальною шкалою може бути на двоєчку. На двоєчку. Щось може, десь можуть вони дестабілізувати ситуацію. Особливо це стосується територій біля води. Території біля води, вони є під загрозою, там може панувати диявол, на жаль. Тобто вони роблять вибір, і знову ж таки, знову ж таки тут кубки, тут кубки. Вони будуть випробовувати захист територій біля води більшістю. Біля води. Чи це морська територія, чи це території якогось важливого стратегічного значення, там, де йде ланцюг, е, ланцюг е, руху чогось.
Через воду, можливо, якісь мости або переправи, знову ж таки, ланцюг руху. От міст якби з'єднує землю з землею через воду. Тобто це також можна, от як є поєднання одні, одного берега з іншим. Це теж можна прочитати як ланцюг руху. Тобто в них є м, от такий от вибір дестабілізувати ситуацію там. Так, ще що? Ну, що тут можна ще сказати? Спокій він виливається, спокою не буде внаслідок змін. Ну, нерви вони нам потріпають дуже добре, я вам хочу сказати. Намагаючись змінити ситуацію, ну, на свою користь, відповідно. Під загрозою, дивіться, місця там, де є е, якісь пам'ятки, історичні пам'ятки. Тому, знову ж таки, вони планують, планують вони якісь сакральні жертви зробити. Можливо, це, знаєте, дуже старі побудов, старі будівлі, старі будівлі через воду або біля води. Навіть, знаєте, от, вибачте, будь ласка, за такі, знаєте, дурна смерть. Дурна смерть. Смерть по глупості. Якщо прочитати по-іншому, саме по значенням карт, то тут ідуть зміни до обнулення ситуації біля води. Зміни до обнулення. На жаль, ну от знову ж таки, питаю, чи будуть в них успіхи, десь вони досягнуть якихось результатів. Щось вони, знаєте, хочуть помножити на нуль, і десь в них може це вдастися. Вдастися. На жаль. Ну, будьте, будь ласка, обережні. Ну, от сила перевернута, тут може бути аб'юз з їхнього боку. Вони будуть посилювати повернення е, того, тої системи, коли хтось їм допомагає. Хтось їм допомагає. Щось вони хочуть показове зробити.
Хтось їм хоче, ну, а якщо по-іншому прочитати, то цей аб'юз їхній, він може вдаритися об стіну, ну от метафорично, внаслідок того, що в нас дуже добрий захист. Що я хочу сказати цим розкладом? Що буде велика загроза, буде спроба ворога зробити якусь сакральну жертву, чи це живе, чи це не живе. Це, це те, що знаходиться в центрі уваги. Також під загрозою місця стратегічного значення через воду, по воді. Можливо, якісь е, старі будівлі біля води або старі мости. Е, ну от щось біля води знаходиться таке, що може підпасти під загрозу. Ну і по сонцю щось може йтися таке, йдеться мова про те, ну сонце воно посилює небезпеку, і також ще може бути серед білого дня щось таке статися. Ну і ще, ну, тут король, тобто тут є загроза для, для е, такого, що приймає рішення, центр прийняття рішення. Е, ну, от, ну, але це добре, що сонце воно пряме. Ну, дай Боже, щоб воно не програлося. Я завжди говорю, нехай воно залишиться тільки на словах. Моя справа, мій долг тільки вас попередити. Можливо, вам це не подобається, що я говорю, але, будь ласка, будьте обережні, будьте обережні. І дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу підписку, за поширення відео. Я сподіваюся, що ви мене чуєте дуже добре, бо я з мікрофоном працюю, і гучність в мене на дуже високому щаблі стоїть телефона. І сподіваюся, що все буде добре. Все буде добре, все є Україна. Віримо в наше Зе Ес У. Бережіть себе.